Колишній та нинішній прикордонники за хабар переправляли за кордон чоловіків призовного віку. Відомо, що прикордонник за шість тисяч доларів США погодився посприяти одному з чоловіків у виїзді з України. Зокрема, мав не помітити розбіжність між транспортним засобом, яким чоловік слідував за кордон, та тим, відомості про який внесені у систему «Шлях». Крім того, упродовж жовтня-листопада правоохоронці задокументували ще декілька фактів отримання інспектором неправомірної грошової винагороди на загальну суму понад півтори тисячі доларів США. Так, за цей період прикордонник допоміг у зазначений вище спосіб незаконно перетнути кордон п'ятьом ухилянтам. Військовослужбовця та його спільника, колишнього прикордонника, затримали днями у Луцьку. Невідкладні слідчі дії наразі тривають. До слова, у телеграм-каналі Держмитслужби пишуть, що діючий прикордонник має прізвище Бевз, а колишній – Кацевич.